Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла. Браття українці, колядуймо нині, щоб засяяв синьо-жовтий прапор по всій Україні, щоб засяяв синьо-жовтий прапор по всій Україні. Синьо-жовтий прапор, золотисте поле, щоб війни на Україні не було ніколи, щоб війни на Україні не було ніколи. Нова радість стала, яка не бувала, ще не вмерла Україна, вона тільки що повстала. Ще не вмерла Україна, вона тільки що повстала. Христос народився! Славімо Його!